От і показалась на обрії Говерла, королева українських гір. Отака вона в снігу красива. Але сьогодні ми піднімаємось не на неї. Сьогодні буде маршрут набагато цікавіший. І так, ми доїхали, не доїхали, точніше, десь кілометр і 8 до бази Заросляк. Тут ми залишаємо машину, така дика парковка без охорони, і будемо підніматись на Шпиці. Так, ми вже йдемо 20 хвилин. Тут така класна полянка. Можна з палатками зупинитись колись наступного разу. О, тут мальовничо маршрут проходить попри такий потічок. Не знаю, що це за річечка, але дуже гарно. І коли ми вийшли з лісу, нам відкрився просто неймовірний краєвид. О, це ж Карпати тут. Куди не подивишся, там краєвид. Тут, коротше, краєвид за краєвидом. Тут просто, ну, нема слів. Так, по дорозі знайшли таку класну табличку. Ну, якби все правильно. Так, ми знову вийшли з лісу. Тут відкривається така дуже крута панорама. Там вон видно будиночки якісь. О, дуже класно. Там воно видно Говерлу. Камера цього, звичайно ж, не передасть. До речі, яблунька росте. І що саме головне, хотів показати. От туристам розчищають дорогу. Ну, це ходять легенди, що тут живе добрий чугайстер. І він так, щоб туристи не шпортались, щоб їм легше було йти, то підпилює трошки дерева, де потрібно, там пропилює. От. Ну і вперед. Вперед і вгору. Так, це гора Гомул, а це Шпиці. Нам сюди. Так, такі неймовірні краєвиди відкриваються на підході до, ну, не видно вершини, до Шпиць. Ще нам залишилось йти менше кілометра, 950 метрів приблизно. Що я можу сказати? Нормальне взуття <laughs> і палочки рішають, багато рішають. О, без них було набагато тяжче.
І травмонебезпечніше. Ой, ну я не міг не зупинитись і не зняти цей вид на Говерлу. Чорногірський хребет, Говерла. Ми вже майже на вершині Шпиці. Так, доходимо до вершини гори Шпиці. А тут такий кущ цікавий. Хто знає, що це таке, напишіть. Так, ми вже на вершині Шпиць. Підйом зайняв нам 3 години. Ну, годинник показує, що 8 кілометрів ми пройшли за цих 3 години. Так, краса тут. Ну, самі скелі Шпиці. Скоро до них підемо. Ну, це сказати вау, це не сказати взагалі нічого. Це просто щось. Я не можу передати, камера не передасть, які на смак ці помідори та канапка. Ще з таким видом, воно ще на сонечку рюкзак вигрівся, воно все випарилось. Просто щось неймовірне. Самий смачний бутерброд на світі. Ну, коротше, це місце, де однозначно всім треба хоча б раз побувати.
Ми тут посадимо. Зараз з другого боку.
Бля, ви подивіться, як круто. Це просто щось навіть не знаю. Аватар, інакша планета. Це найкрасивіша гора в Карпатах.
Це так дивишся на ці скали, їм мільйони років по факту. І розумієте, які типу, люди, ну, мурашки прийшли на світ і підуть. Ті скали руйнувалися всякими стихіями. Вони такі, ну круто. Ну, відчуття тут такі, бляха, неописуємі, скажімо так. Ну, надзвичайно. Це ще, ну, це кожних 10 метрів я проходжу і зупиняюсь, тому що тут просто вау. Туристів біля шпиць немерено. Всі хочуть сфотографуватись. До речі, червона рута тільки починає цвісти, тому наступного тижня, за тиждень-два, її буде багато, треба їхати ще раз. Так, це гора Ребра. І ми думаємо, чи нам робити такий крюк, йти туди назад, пробігтись на Ребра і зарахувати собі ще один двохтисячник. Ну, не один, а цього року перший. Чи піднятися отак по хребту піти і вниз там до озера Несамовитого і вже на вихід. Хто ходить в гори, той знає, кожна гора має свою душу. Гори так, як люди. Кожна гора зовсім інакша, і ну, інакший маршрут. І навіть ну, різні підйоми, це як вдвічі в одну річку не увійдеш. Це нові враження завжди, завжди нові емоції. Це ну, в гори я не знаю, хто тут може побувати і не закохатись в ті гори, не хотіти знов сюди йти і знов. Це щось неймовірне. І що, ми знаходимося зараз під ребрами. Висота 1930 метрів. Ребра 700 метрів. Певно, пробіжимось. Так, Мар'ян? І назад сюди і до озера Несамовитого і додому. Ну, це ж треба мати таку удачу. Застати в Карпатах ще цвітіння крокусів.
Тут веселий вітер в'є гніздо на полонині, тут зустрів
Фоткати? Так, 7 червня
людських тепло, тут
під ребрами цвітуть крокуси. Ще хто не бачив цвітіння крокусів, то може приїжджати от під гору Ребра і застати це. Це неймовірно. Так, ми вже доходимо до вершини Ребер, але цей весь рів, що тут проходить, і там нижче укріплення такі є. Це все окопи Першої світової війни. Так, ми знаходимося на вершині Ребра, найменша шести двохтисячників, 2001 метр всього-навсього. І звідси дуже класно видно обсерваторію Білий слон на горі Піп Іван. О, камера не передає, але видно. І вон знов пограничний стовпчик, стара границя, тут старий кордон проходив. Туристи піднімаються, якщо придивитись. І по хребту ми теж так скоро підемо. Так що вперед до нових вершин. Можна ставити галочку, що ще один двохтисячник підкорений. Це Говерла, це Петрос, це Говерла. Це, напевно, що обсерваторія. Що, тепер вперед до Несамовитого. Так, хто цього року пропустив цвітіння крокусів або взагалі не бачив його ніколи, ще не пізно, можна приїхати в гору Ребра. І воно того вартує насправді. Дуже круто. Так, ми вже майже прийшли до озера Несамовитого. Яке воно класне. Це гора Турку, 1933 метри. Трошки бракнуло до двохтисячника. І отам ззаді видно Говерлу. О, можна піднімати. Так, ми вже на привалі біля Несамовитого.
Так, досить красиво. Пройшли 13,5 кілометрів. От зараз 3:30, ми вийшли в 10:30. Звідси вже будемо рухатись до машини. Тут ще перекус зробимо, ще в нас є гірська їда, кабаноси, джерки. Якось так. Сам найвисокогірніше озеро України. Сьогодні хмари трохи, плюс-мінус. Воно не виглядає таким голубеньким, як зазвичай. Але все одно дуже гарно. Топ місць України, які варто відвідати. Шпиці Несамовите. Це, певно, в п'ятірочку. О. Ну, на карті, якби що, то так і пише, що складний спуск. Ой. Що то було? Якась змія.
Чорна мамба.
Чорна мамба або вуж.
Але вона лежить.
Лежить, лежить, схована, сховалася. Ще сьогодні бачили прям гадюку-гадюку.
А приблизь, приблизь.
Я знаю, що цікаво. А вужик, напевно. І що? Зараз будемо вже заходити в ліс. Там вже тої красоти не буде. Складний спуск позаді, він реально складний. Отак якось. Все, прямуємо до машини. Така штука тут стоїть. Це, напевно, від танка кусок. І свобода. Або свобода закінчилась. З якого боку дивитися.
Шоста година.
Так. Майже 20 кілометрів.